Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина, і це канал про життя за містом. І сьогодні ми виїхали по гриби. Надіюсь, що хоч щось знайдемо. Ну, трошки, бо ми на розвідку, так сказати, виїжджали, то декілька штучок маслюків знайшли. Зараз разом з вами подивимося, що тут є. Це Полтавська область, Кременчуцький район. Показують, що їх небагато, але вони є. Сьогодні гарна погода, тож я разом з вами і своєю родиною виїхали трошки подивитися, що тут є. Так сказати, морально відпочити. Я люблю дуже гуляти по лісу, так що беру вас з собою і пішли.
Ну що, перші грибочки. Ось. Але, напевно, може, вони вже й поганенькі. Ну, ми зараз подивимося. Ось такі три штучки. Так, дивимося. Ні, гарненький. Такий маслючок. Грибочки. Цей вже червивий. Так, ніжку воно обрізала, бо червива, коротше. Три штучки вже є. Це ось так зараз прикриємо і будемо дивитися, де вони тут ще є.
Так, друзі, може, то були <laughs> перші і останні грибочки, але ще дивлюсь, можливо, ще щось є. Трошки все-таки є, де вони. Не так багато, звісно, як хотілося, але можна щось знайти. Просто це, що в траві, їх і не видно. Тут така трава. Але в цьому місці кожен рік є грибочки. В тому році їх тут просто багато було. Так станеш тут, і тут, і тут, і тут. То було що збирати, а в цьому році не видно так багато. Ну, якщо маслюків немає, то хоч парасольки будуть. Ми, до речі, парасольки тільки в тому році почали смажити. О, знайшла грибочка. Хожу, хожу і знайшла. Бо до цього ми парасольки не вживали. Так, ага, знайшла. Це ми той раз, як були, він, напевно, нас чекав, а ми його не знайшли. Поганий червивий. Так, прикрили. І далі. Іду, іду.
Так, мої їздаки, воно. Ну да, в лісі можна поробити, що хочеш.
Ось. Ще Женя привів, показав парасольки. А ну, парасольки це. Парасольки. Ось тут ця юпочка, спідничка повинна бути. Є. Значить, ще посмажимо і парасольку.
Тільки їх треба окремо, бо вони помнуться.
Так, а це ось Максим приніс подивитися, каже, що це за гриби? Я думаю, що це рядовка тополева, але не точно, я не беру ті гриби, які не знаю. Я залишу їх. Ну, а ну напишіть, хто розбирається. Тополева рядовка чи ні, просто цікаво. Я оце хожу, дивлюся ще на такі дерева, де можуть бути гливи, але щось нічого немає. Колись було таке, знайшли, але ми прийшли в те саме місце, а нічого немає. Я думала, що, ну, не думала, знаю, що гливи вони завжди на одному місці. Ну, перевелися або ще не час. Ось так от. Ну, нічого страшного, зато трошки морально відпочинемо у лісі. Зараз підемо ось туди, у великий ліс. Краса яка. Я раніше ніколи так не любила ліс, бо ми з Кіровоградської області, і у нас там були <laughs> одні посадки. Я не знала, що воно таке. А сюди як переїхали, дякуючи хорошим сусідам. Велике вам дякую, я знаю, що ви дивитеся, що навчились, що таке ліс і гриби. Це дуже круто. Мені дуже подобається сам процес. Як хочеться відпочити, можна поїхати сюди. І від того, що ти збираєш гриби, коли вони, звісно, є, це просто велике задоволення, ти від всього відволікаєшся, але і так можна походити, погуляти. Так що вимикаюся і буду опускати очі і дивитися, можливо, ще щось знайдемо, бо щось маловато у нас, маловато. Я тут собі йду, чую, балакають, що гливи, ось дивіться, не все так втрачено, <laughs> але ну що тут, трошечки. Але зараз будемо ходити дивитись. Дуже багато отак дерев валяється, але щось нічого нема. Зараз підемо туди подалі в ліс, можливо, ще щось знайдемо. А це таке, я бачу, чи хтось поїв, чи потоптав. Ой, як дивіться, дерева висять. Дрова, дрова. Раніше раз-два і потягнули, забрали. Зараз не можна, штраф навіть за отаке сухе.
Щось нічого немає, хоч би якогось біленького одного. Друзі, ми їхали, їхали, бачимо, тут ось такі дерева, де можуть бути гливи. Кажу, давай зайдемо, подивимося. І підійшли ближче, а тут оці бобри знову таке місце знайшли, де вони тусуються. То одне було, а це друге. Ось таких пеньків багато погризяних. І Максим десь там пішов, каже, свіжак. Та й я вон бачу свіжак. Щось я бобра не хочу побачити. Погризяне, он які працьовиті зуби у них. О, і дивіться, що ми знайшли. Свіженьке, значить, десь тут є бобри. Ну, вони нам не треба, але дивіться, як гарно вони працюють своїми зубами. Яка кора. Значить, скоро це дерево впаде. Все, будемо ми йти, не заважати бобрам. Підемо далі. Куди не глянь, а тут дерева. Сьогодні гарно в лісі, не холодно, тепленько. Ну що, ось такий у нас грибний улов, так сказати. Ні про що, але ми трошки погуляли. Та не трошки, ми ліс туди-сюди пройшли, він такий величенький. От. Трошки щось до картоплі буде. У нас там ще є в холодильнику відварені вже грибочки, так що ось так от.